Працювали в районі Новопокровського, провели ротацію, що навіть трошки постріляли в напрямку противника. Пішли на відкат, буквально сто метрів проїхали від наших позицій, і по нас щось влучило. Але відрубало і внутрішній зв'язок, і радіозв'язок е, з командуванням, з камери все відрубало, ми вночі нічого не бачили. Е, Ми зрозуміли, що, ну, міхвод їде, міхвод цілий, але ми починаємо горіти. Причому починаємо горіти якраз ми з навідником у башні. І отут я запанікувала, тому що мій люк заклинив, збільшувалась кількість диму, не було чим дихати. Виліз мій навідник, я намацала, що його просто немає. І зрозуміла, що можна лізти через його люк. Але оцих пару секунд, поки я не могла вилізти через свій люк, мене зловила трошки паніка, бо я задихалась. Це було єдиний, напевно, страшний момент, тому що якийсь там е- контакт з противником, е- поранення, ще щось, все, чого ти чекаєш, це не так страшно. Коли трапляється щось, чого ти не чекав,